Ранок двадцять другого січня. На кордоні Рівненської та Житомирської областей зібралися жителі навколишніх громад, аби разом утворити ланцюг єдності у День Соборності України. Люди розгорнули два п'ятдесятиметрові синьо-жовті стяги і спільно виконали гімн. Сьогодні сто шоста річниця проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ланцюг єдності – традиційна акція, яку організовують у День Соборності України у всіх регіонах. Вперше її організували у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді українці взялись за руки і утворили живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва. Довжина маршруту перевищувала сімсот сімдесят кілометрів. Пам'ятає цей день і житель села Броники Житомирської області Анатолій Татарчук.
Перший ланцюг злуки був тридцять п'ять років назад. Пройшла дорога від Івано-Франківська до Львова, а з Львова до Києва. Дуже багато людей було, мільйони людей майже було. Це при участі Народного руху України, який був В'ячеслав Чорновіл. Ми були в місті, тоді був Новоград-Волинський, в місті були.
Що об'єднує Рівненську і Житомирську область?
Що об'єднує? Дружба наша. Ми одне ціле єдине.
Свято Соборності – це єднання всіх наших українців, щоб ми перемогли у цій війні.
Ланцюг єднання на межі Житомирської та Рівненської областей у День Соборності України проводять п'ятий рік поспіль, розповіли його учасники. Під час акції Корецька та Звягельська громади традиційно обмінюються короваями. Втретє долучилась до акції жителька Корця Рівненської області Ірина Миколайчук.
Доєднатися до такої важливої події, то є честь для кожного українця. Навіть ті, хто сьогодні не тут з нами, не тримають ланцюг єдності в думках, обов'язково повинні подякувати кожному, кожному захиснику та захисниці, що боронять нашу незалежність. Бо ми впевнені, що навіть всі території, які нині під ворожою загарбницею, будуть українськими, будуть об'єднані.
Я думаю, це свідомість кожного українця святкувати це свято, коли Західноукраїнська Республіка і Українська Республіка об'єдналися, і ми стали однією країною. І зараз це як ніколи важливо бути єдиними в єдності і продовжувати шлях інтеграції в європейське майбутнє також.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.